І на завершення випуску про погоду. Готувати парасольки чи збиратись на природу. Традиційно у п'ятницю ми запитали у синоптиків Чернівецького гідрометцентру, якими будуть вихідні та останній тиждень вересня на Буковині. Ексклюзивно для C4 прогноз від Тетяни Негадайлової.
Безхмарні, але прохолодні будуть ранки цими вихідними. Вдень, за даними синоптикині Тетяни Негадайлової, температура повітря прогріється до 20 градусів. Чи дощитиме на вихідних? Якої погоди очікувати наступного тижня? Теплої, сонячної чи буковинцям готуватися до похолодання?
На вихідні очікується досить комфортна погода. Вона повторить практично сьогоднішній день. Переважатиме малохмарна та ясна погода. Вранці буде дещо прохолодно. Температура навіть на рівнині становитимуть 6-10 градусів тепла, в гірських районах 0,5 градусів тепла, але вдень повітря прогріватиметься до 20-23 градусів вище нуля.
З понеділка суттєвих змін у погоді синоптикиня не прогнозує. Дощі очікуються лише в кінці тижня.
Перша половина тижня практично утримається ясна погода. Нічні температури істотно не зміняться, вони залишатимуться в межах 5-10 градусів на рівнині та 0,5 в гірських районах, де відмічатимуться вже й приморозки. А ось денна температура навіть дещо підвищиться на градус 2 і становитиме 20-25 градусів тепла. Уже починаючи з п'ятниці, місцями по області пройдуть невеликі та помірні короткочасні дощі, місцями навіть з грозами.
Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.